Як тільки почалася окупація, і музей був зачинений довгий час. Музейники вже тут приросли до цього музею, і нам було дуже страшно, щоб його не захопили, не зруйнували тут музей. І ми дізнаємося, що в музеї поселилися створили свою адміністрацію в місті, тут відділ культури був організований, в наших експозиціях на столах там були недоїдки і так далі. Зникли прапори України. Що саме страшне, це були чи не сховище наше. Що там зникло, поки що не зрозуміло. Тут в один із днів був прильот. І все, бачите, залетів в наш методичний кабінет. Це ж все осколки, порізали потолок.
Після цієї війни в вашому краєзнавчому музеї який з'явиться куточок?
У нас же є початок уже цієї війни, присвячений героям АТО. І це буде продовження цього куточка. А так як ми були живими свідками, то розповідати тепер, що є. Не по книжці, а от свого досвіду.